Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні чотирнадцяте вересня, неділя, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що, можливо, <clears throat> перепрошую, не так багато інформації, як загалом завжди, але ж є і надзвичайні події, варті уваги. Я розпочну із оперативної інформації з того, що сталося на Київщині, буквально, буквально в передмісті Києва, а фактично в районі Боярки, Калинівки, пролунала серія вибухів. Про це повідомили напередодні оглядачі і монітори. Зараз є офіційне підтвердження від обласної військової адміністрації, також від Укрзалізниці. Детонація сталася в Калинівці, відбулась попередньо під час перевезення боєприпасів Укрзалізницею. Тому е, затримуються потяги, тому було дещо змінено е, маршрути, за якими це все пересувається. Ну, відповідно, є певні наслідки. За попередньою інформацією, на щастя, обійшлося без постраждалих людей. Але ж бачимо, що подія, яка сталася, заслуговує на увагу в якому сенсі? В тому сенсі, що все ж таки це може бути диверсія. Є ознаки. Подивимося, що скаже слідство, але не можна виключати, війна триває, ворог хоче зашкодити нашій логістиці, отриманню вчасно допомоги, тому, звичайно, що ризики такі можуть бути присутні. Знову ж таки, ми намагаємося вражати їхні об'єкти на їхній території безпосередньо і не давати, скажімо, нормально користуватися логістикою. Вони наші. Ну і от <clears throat> ми маємо просто бути кращими та успішнішими в цьому. Але от ще дуже хороша новина. Тепер новина дуже приємна і максим, максимально позитивна для всіх нас. У ніч на чотирнадцяте вересня оператори чотирнадцятого окремого полку безпілотних систем з підрозділами сил спеціальних операцій завдали успішного удару по другому за потужністю нафтопереробному заводі Росії Кіришнефтеоргсинтез у Ленінградській області. Діпстрайк здійснено дальністю на вісімсот кілометрів від українського кордону. Киришнефтеоргсинтез є основним постачальником нафтопродуктів для Санкт-Петербургу, Ленінградської, Новгородської та Псковської областей. Його потужність переробки перевищує двадцять мільйонів тонн нафти на рік, що робить це підприємство другим за величиною ен пе зе Україні після Омського заводу.
Підприємство випускає близько вісімдесяти видів нафтопродуктів, зокрема бензин, дизельне пальне, мазути, авіаційне, реактивне пальне, і напряму залучене до забезпечення нафтопродуктами російської армії. Внаслідок ударів дронів на території підприємства виникла масштабна пожежа, що підтверджується даними супутникового моніторингу NASA FIRMS. Результати ураження уточнюються. Ну і найулюбленіше моє повідомлення в подібному далі буде. Бажаю далі тільки успішніше, ефективніше і краще нашим бійцям. І, друзі, і ви долучайтеся в коментарях. Давайте насипемо слів подяки нашим силам безпілотних систем, силам спеціальних операцій, всім силам оборони і безпеки, які щоденно а, завдають ударів по російських військових об'єктах, як на окупованих територіях, так і на території Росії. Очевидно, що Україна обрала стратегію пекельних санкцій. Ну, а що залишається? Поки ми чекаємо санкцій від наших партнерів, які працюють над ними, працює Європа над дев'ятнадцятим, принаймні вони про це нам кажуть, але не бачимо санкцій від США і, можливо, в осяжній перспективі і не побачимо, давайте говорити відверто, тому що якби вони були, то я думаю, що уже б були запроваджені. Ну, якби рішення ухвалив президент США Дональд Трамп. А президент США, в свою чергу, зазначив і написав в своїй соцмережі Truth Social. Він написав, що він хоче, аби спочатку інші країни НАТО запровадили санкції. Зараз от я спеціально знайду цю цитату. Там дуже багато написано, зокрема, і словами з великої літери там і так далі. Ну, тобто, <clears throat> довгий текст, але суть його зводиться до наступного. Я ж вам нічого не обіцяв, і взагалі це не війна Трампа, це війна Байдена. Знову ж таки, те ж саме, ті ж самі пункти. І взагалі, ну, які санкції? Нехай спочатку санкції запровадять інші країни Є С. От що говорить а, Трамп з цього приводу. Він каже, я готовий а, запровадити а, значні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться, почнуть робити те ж саме. Це він написав усім націям НАТО та світу. Такий відкритий лист через соцмережі, така комунікація в американського президента. І він каже, я готовий запровадити значні санкції, коли всі країни НАТО погодяться, почнуть робити те ж саме, а також коли всі країни НАТО припинять купувати нафту у Росії. Натякаючи, до речі, ці заяви стосуються і Орбана, і Фіцо, і прем'єр-міністра Угорщини та Словаччини відповідно, які чомусь думали, що за купівлю російської нафти через нафтопровід «Дружба», на який вони нарікають постійно, що його знищують Ес Бе Ес і наші інші підрозділи, що, в принципі, це нормально, це окей. Ну, це зовсім не окей, до речі, Трамп про це говорить. Але ж питання в тому, що Як зазначалося, Європа може відмовитися в повному обсязі від, від закупівлі російських нафтових та газових продуктів не раніше, ніж кінець дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, що про це говорив міністр енергетики Сполучених Штатів Америки Кріс Райт. Ну а відтак ми розуміємо прекрасно, що цей процес може затягнутися, так що і санкцій жорсткіших з боку Америки не буде раніше кінця дві тисячі двадцять шостого року. Хоча, погодьтеся, ну чомусь все менше віри в те, що Трамп таки ці санкції запровадить. Не знаю, які у вас відчуття, у мене такі, а ви про свої напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, пишіть, не соромтеся, що думаєте ви. Чи зважиться таки Трамп на запровадження цих санкцій? До речі, теж зараз дуже багато говорять і переводять все в санкції, але ж не санкціями єдиними. Ну, тут же ж треба сказати про те, що це не обов'язково зараз одномоментно зупинить Путіна. Санкції мають бути застосовані та задіяні в комплексі. Це комплексні рішення. Перше – це утримання фронту і знищення ворога там. А ми бачимо, що є інформація, і вона спростована про те, що Росія зайшла в Куп'янськ і що бої йдуть безпосередньо в Куп'янську на Харківщині. Ні, але ж <clears throat> бої були на околицях і знову газова труба. А, відповідно, ворогу ця труба перебуває під контролем, на щастя для нас. Збройні сили України контролюють ситуацію там. Але ж ми розуміємо, які виклики та загрози є до подальшого ймовірного там просування противника, якщо воно буде. Наші сили, я можу сказати, що Збройні сили роблять надможливе. Вони роблять не те, що можливо, вони роблять неможливе в тій ситуації, яка складається з точки зору і там забезпечення нас, і підтримки, і взагалі тривалості цього повномасштабного протистояння, але роблять все можливе для того, щоб не дати ворогові прориватися, втримати фронт і, ну, фактично тримати час до ухвалення певних рішень. В тому числі ми ж сподіваємося, що буде відповідний тиск на Росію як агресора і, зрештою, будуть примушувати Путіна до припинення цієї війни. Але одним із, однією з форм примушування є утримання фронту, що роблять наші сили. Крім того, є утримування тилу через наші системи П П О, оскільки найближчим часом існує велика ймовірність а, масованого ракетно-дронового удару по території України. Ймовірно, по об'єктах енергетики, нафтової та газової галузі. Такі загрози вони присутні, це теж треба розуміти. Тому треба їх відбивати, і це означає посилення систем П П О. І тут не тільки санкціями, і забезпечення, і підтримка українських можливостей завдавати далекобійних ударів вглиб Росії, вглиб російської території по їх військових об'єктах. Так як ми бачимо на прикладах з ен пе зе.
Так як ми можемо бачити на прикладах інших об'єктів. Це збитки, це втрати і це пекельні санкції. І гарантії, тобто Європа, Захід має продемонструвати, що вони не бояться на реальних своїх кроках. Це і відправка своїх військ в Україну, це і інтеграція України в загальноєвропейську систему П П О. На жаль, поки що цього не відбувається. Я маю на увазі інтеграцію України. Ми бачимо, що в рамках навчання НАТО «Східний вартовий» не передбачено цього, фактично прикривають Європу зараз країни Європейського Союзу. Ну а Росія, Путін тим часом куражиться як може. Вони в Калінінградській області вивезли свої іскандери, поставили прямо на дорозі, демонстративно сфотографували, відзняли на відео. Ну, ясна річ, це погроза того, що наступного разу і дуже скоро, можливо, іскандери полетять по Литві та по Польщі. Я би не виключав такі удари прямо найближчим часом не тільки дронами, а й ракетами. І скажіть, будь ласка, а що чи хто в цьому випадку зупинить Путіна? Те, що НАТО демонструє реакцію, те, що демонструє Польща, Литва, країни, там був е, командувач силами НАТО в Європі Гринкевич і так далі. Але тут же питання в чому? Що робити? Ось зараз Трамп демонструє таку позицію. Він каже європейцям, він ставить ультиматум європейським членам НАТО. Негайно відмовтесь від російської нафти, запровадьте більш жорсткіші санкції, а тоді я подумаю, і тоді я це зроблю. Знову ж таки, при цьому відтягуючи час, відтерміновуючи момент і даючи Путіну можливість ще воювати протягом осіннього періоду, поки дозволяють погодні умови. Це ж саме так потрібно сприймати. І що європейці в цій ситуації? От тому, е, не знаю, можливо, ще якщо Іскандер полетить, щось вирішиться. Можливо, там дрони, які можуть ще полетіти. Тобто, але такі ж ризики присутні. Хто їх виключає, погодьтеся. Так от, що говорить Трамп? Трамп далі говорить, що, як ви знаєте, відданість НАТО перемозі була значно меншою за сто відсотків, а закупівля російської нафти деякими країнами була шокуючою. Це значно послаблює вашу позицію на переговорах і силу в торгах з Росією. У будь-якому разі я готовий діяти, коли ви будете готові, тільки скажіть коли. Я вважаю, що це разом із запровадженням НАТО як групою мит у розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків на Китай, які будуть повністю скасовані після закінчення війни між Росією та Україною. Також значно допоможе закінчити цю смертоносну, але абсурдну війну. Китай має значний контроль і навіть вплив на Росію, і ці потужні мита зламають цей вплив. Це не війна Трампа, вкотре він підкреслює, вона б ніколи не почалася, якби я був президентом. Це війна Байдена і Зеленського. Де при цьому Путін?
А це не війна Путіна, це не Путін розпочав агресивне вторгнення в Україну. Ну якого Зеленського? Чи Байдена, який все-таки, як би там не було, з критикою, з усім, але ж підтримував Україну. Ну, але точно це не війна Зеленського, який є лідером країни, верховним головнокомандувачем армії, яка захищає себе в межах норм міжнародного права і просто захищає, виборюючи право на життя, свою волю, свободу і право жити так, як ми хочемо. І де Путін? Ви звернули увагу? Путіна нема. Знову ця війна, знову звинувачується Байден і звинувачується Зеленський Трампом. Він далі каже, Трамп, я тут лише для того, щоб допомогти зупинити війну, врятувати тисячі російських, в першу чергу пише російських, а далі українських життів. Лише за минулий тиждень, за статистикою, згідно з статистикою Трампа, в цьому повідомленні, що він пише, загинуло сім тисяч сто вісімнадцять людей, це божевілля. Звичайно, коли люди гинуть, це божевілля. Але хто розпочав це меднес, це божевілля, і хто за це несе відповідальність, і в чиїх силах це зупинити? Путін. Тож на нього потрібно тиснути. І далі Трамп говорить, якщо НАТО зробить так, як я кажу, війна закінчиться швидко і всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, ви просто витрачаєте мій час, а також час, енергію та гроші Сполучених Штатів. Таким чином, фактично, цей пост президента, на мою думку, можна розцінювати як намагання знайти спосіб відтермінувати запровадження американських санкцій проти Росії. Путін отримує час. Ну, а таким чином Трамп ще й перекладає відповідальність на європейців, продовжуючи свою стратегічну лінію, гнути про те, що це не його війна, а що це війна Байдена, що це війна Зеленського, що це війна кого завгодно, і що він, ну, все більше дистанціюється. Особливо ось ця фраза: якщо е, НАТО зробить так, як я кажу, війна закінчиться швидко. Якщо ні, ви просто витрачаєте мій час, а також час, енергію та гроші Сполучених Штатів. Витрачаєте мій час, час, енергію Сполучених Штатів. При цьому до кого він адресується? Це не до Путіна, це до європейських партнерів, це до нас. Тобто Трамп може звинуватити всіх нас, всю Європу, в тому, що ця війна триває, і ми нічого не зробимо для її завершення. Ось до чого це йде, ось які загрози, виклики це може передбачати для нас. Ми маємо це усвідомлювати і бути готовими до цих викликів. Натомість, яким чином ми готуємося? Звичайно, що е, європейці працюють і шукають формули, яким чином посилити власну безпеку, яким чином інвестувати більше в спільні проекти в сфері оборонно-промислового комплексу, які реалізуються як через спільне виробництво з Україною, так і там через виробництво безпосередньо, його збільшення та масштабування на території країн НАТО. Все це є. Але насправді чи достатньо всього і скільки є часу? І чи готово підсвідомо, підсвідомо НАТО, країни Європи, от Європейський Союз, перемкнутися і зрозуміти, що, можливо, так, як було з Америкою, вже не буде. Як і зазначав цього тижня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Можливо, пройшли ті часи. Перед нами зараз нові реалії. І до них потрібно підходити по-іншому. Це не просто, я розумію, тому що для окремих урядів це означає ухвалити рішення про перегляд бюджетів, про перегляд соціально-економічних статей видатків, про те, що, можливо, потрібно зменшити суми на е, видатки там по боротьбі з безробіттям, там, чи якісь соціальні програми мігрантам. До речі, подивіться, що зараз відбувається. Величезні демонстрації в Лондоні, які проходять ці години, цими днями, де маса проти антимігрантських протестів. Франції свої протести, які є. Є позиція, ну тобто максимально теж ідуть певні рухи, що не може не скеровувати увагу урядів тамтешніх і влади до внутрішніх проблем та викликів, які існують, переміщуючи фокус, відповідно, із зовнішньої політики, тобто питання там російсько-української війни і так далі. І, звичайно, все це стимулює ці уряди до ухвалення певних рішень, які не завжди передбачатимуть збільшення оборонних видатків, безпекових. Так було раніше, на превеликий жаль. І якщо так буде зараз, то трансформації, на жаль, не відбудеться. Тобто ми ж чекаємо, що європейськими партнерами нашим, з нашими буде пройдений ось цей шлях самоусвідомлення, що далі так тривати не може, що Америка змінюється і, відповідно, ми повинні скоригувати нашу політику. Чи станеться це? Сподіваюся, що так. В наших інтересах Україна робить все для того, щоб заряджати Європу на ці зміни, аргументуючи і чітко, фактично пояснюючи, чому це важливо зробити. Сподіваюся, що наші партнери будуть тільки дослухатися до цього, тому що, ну, Трамп, як на мене, робить чергову серйозну заяву, звинувачуючи а, всіх нас. Ну, а Генасамблея ООН проголосувала за створення Палестинської держави. Проголосували сто сорок дві країни, зокрема Україна, десять держав виступили проти, ще дванадцять утрималися. Ізраїль разом із США голосували проти.
Проти проголосувала Аргентина, Угорщина, Мікронезія, Науру, Палау, Папуа-Нова Гвінея, Парагвай і Тонга. Декларація передбачає створення двох держав, містить заклик про негайне припинення вогню в секторі Гази та звільнення заручників, щоб Хамас склав зброю і відійшов від влади Газі, щоб Ізраїль і арабські країни налагодили відносини та щоб усі сторони дали спільні гарантії безпеки. Посол Ізраїлю Дені Данон, виступаючи перед голосуванням, заявив, що ця одностороння декларація не запам'ятається як крок до миру, а лише як ще один порожній жест, що послаблює довіру до цієї асамблеї. Дійсно так, ну тому що це не вирішує питання. У мене таке враження, що Генасамблея хоче відіграти своє рішення а, назад про створення держави Ізраїль. Тому що такими рішеннями вони наближають більше припинення існування держави Ізраїль, легітимізуючи все більше зараз ось групи, які чомусь виборюють владу терористичним шляхом, і їх потрібно, ну а хто як не Хамас? Ну будуть інші рухи. Вони що, мирні? Великі мирні. Ну, тобто ми бачимо, що все ж таки куди зміщується фокус уваги, і, на жаль, так стається, але Ізраїль буде продовжувати. США підтримують Ізраїль на цьому шляху. Це може знову ж таки сколихнути Близький Схід. Чи додасть це миру? Не думаю, але що зробила Генасамблея і чи має вона реальні інструменти для забезпечення миру? Ні. Тому що ця організація перестала виконувати свої функції, тому я думаю, що на її рішення теж мало хто буде зважати, бо потрібно це змінювати. Друзі, ну пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу сказаного, чи зрозуміють європейці, чи усвідомлять, чи готовий буде Трамп до запровадження санкцій і чого нам чекати, на ваш погляд, найближчим майбутнім. Також не забувайте ставити ваші запитання, це так само для мене важливо. Попри все, пам'ятайте, що ми з впевненістю і Божою допомогою рухаємося і дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!